Крав, крав, крав. Крав Богдан крам. Та повіз у Київ, та продав злодіям той крам, що накрав.
А я в Парижі була. Та 3 злота з Радзивілем і Потоцьким пропила.
Идет черт мостом, коза по воде. Быть беде, быть беде.
Отак кричали і летіли ворони з трьох сторон і сіли на маяку, що на горі посеред лісу, усі три. Мов на мороз понадувались, одна на другу позирали, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли.
Оце тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір та вкрала в декабриста трохи жовчі. Ну, от бачите, є чим розговіться. Ну, а в твоїй Московщині є чим поживиться. Чи чорт мій тепер нічого?
Сестрица, много. Три указа накаркала на одну дорогу.
На яку це? На ковану? Ну, вже натворила.
Да 6000 душ в одной версте передушила.
Та не бреши, бо тільки п'ять. І то з фоном Корфом. Ще й чваниться, показує на чужу роботу, капусниця, закурена. А ви, мості пані, бенкетуєте в Парижі? Поганці погані, що, розлили в річку крові і загнали свою шляхту у Сибір, та й думаєте, годі, уже й запишались. Ач, яка вельможна пава!
А ось ти що зробила?
А дзузьки вам питать мене, ви ще й народились, як я отут шинкувала і кров розливала. Та ви сіки, Карамзіна, бачиш, прочитали і думаєш, що ось то ми. А дзузь недоріки, в колодочки ще не вбились безпері каліки.
Ото яка недотика. Не та рано встала, що до світу впилася, а та що й проспалась.
Упилась би ти без мене своїми ксьондзами? Чорт махисту, я спалила Польщу з королями. А про тебе, щебетухо, і досі б стояла. А з вольними козаками, що я виробляла, кому я їх не наймала, не запродавала. Живущі ж проклятущі. Думала, ото уже поховала. А ні, стали погані, зі шведською приблудою. Та тоді ж творилося, аж злішою, як згадаю. Батурин спалила, Сулугромні загатила старшинами козацькими, а такими просто козаками Фінляндію засіяла. Насипала бурта на Орелі, на Ладогу, так гурти за гуртом виганяла та цареві болота гатила. І славного Полуботка в тюрмі задушила.
От тоді то було свято. Аж пекло злякалось. Матір Божа у ржавиці вночі заридала.
І я таки пожила, с татарами помутила, с мучителем покутила, с Петрухой попила, да немцев запродала.
Та ти добре натворила. Так кацапів закріпила у німецькі кайдани, хоч лягай та й засни. А мої ще враг їх знає. Кого вони виглядають? Вже ж і в крепость завдала, і дворянства страшну силу в мундирах розплодила, як тих вошей розвела. Все ж вельможні й байстрята, вже ж їх січ їх біснувата жидовою поросла. Та й москаль не згріша штука, добре вміє гріти руки. І я люта, але все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють. Ото указ надрукують. По милості Божій і ви наші, і все наше, і гоже, і негоже. Вже заходились древності шукати у могилах, бо нічого вже в хаті взяти. Все забрали, любісінько. Та лихо їх знає, чого вони з тим поганим льохом поспішають. Трошки, трошки підождали. І церква б упала, тоді б разом дві руїни в пчели описали.
Чого ж ти нас закликала?
Щоб на льох дивитися?
Такий нальох, та ще буде два дива твориться. Сю ніч в Україні будуть родитись близнята. Один буде, як той Гонта, катів катувати. А другий оце вже наш, катам помагати. Наш вже в череві щипає. Але знаєте, я чула, що як виросте той Гонта, все наше пропало. Все добро поплюндрує і брата не покине, і розпустить правду й волю по всій Україні. Он бачите, сестриці, що тут компонують? На катів та на все добре кайдани готують.
Я золотом розтопленим заллю йому очі.
А він клятий недолюдок золота не схоче.
Я царевыми чинами скручу ему руки.
А я заберу з цього світа всі зла і всі муки.
Ні, сестриці, не так треба. Поки сліпі люди, треба його поховати. А то лихо буде. Он, бачите, над Києвом мітла простяглася, над Дніпром і Тясмином земля затряслася. Чи чуєте, застогнала гора над Чигирином? О, сміється і ридає вся Україна. То близнята народились, а не віснувати регочеться, що Іванами обох буде звати. Полетіли!
Полетіли й летячи співали.
Попливе наш Іван по Дніпру лиман з кумою.
Побіжить наш Ярчук, ірій їсти гадюк зо мною.
Как хвачу да помчу, в самый ад полечу стрелою.